Доброго дня всім! Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Сміла Черкаської області. Ми знаходимося біля куща Аватар. Хочу вам його показати, що я його не вкриваю землею. Так, звісно, краще, щоб його прикопати було. Ну, просто лози вже рукава сильно затовсті, щоб його прикопувати. Тобто його ніяк я вже не можу нагнути до землі, щоб прикопати. Рукава довжелезні, метрів по чотири. Так що я його ось залишив прямо на арці. Взяв підпори, ось поставив, щоб зверху шифером кусками накрить, щоб не попадав дощ, а там приморозки вночі, щоб лоза була в сухенькому. І вона зараз видно ось сухенька вся, чиста. Я думаю, нічого страшного немає, більше двадцяти градусів морозів немає. І вона у мене так і зимує. Даже не обв'язував в цьому році. І так все нормально, я думаю, буде. Дивіться, я залишаю дуже багато плодових пагонів. Ось зверху тут у мене, виходить, під двома ось накриттями я считав п'ятнадцять лоз, це плодових. І е, тут е, буде на шпалері ще де десять лоз. І того виходить двадцять п'ять. Дивіться, чому я так залишаю. Залишаю, щоб залишити потім е, найбільші грони. Де менші будуть грони, я просто повиламую їх тоді, щоб сильна загущеність не було. А так він тяне. Я в тому році показував, що по дві грони, по півтора кіла грони, це виходить три кіла висить на лозині вагою ягід, і лоза жирує. Тобто, виходить, що можна залишати багато. Ну, я залишаю багато лоз плодових, а потім, де маленькі будуть грони, я їх повиламую і залишу тільки великі грони. Якось так.
На меншому там також я так само накрив шифером зверху на арці, він зимує тому кущу три роки, в цьому році вже пішов четвертий рік. О, а це кущ Восторга, я ж кажу, йому вже, <clears throat> мабуть, років сімнадцять. Я на нього був, все поотступав десь по півтора метра і тут поприщіпав був на цей Восторг Аватар. Це років три, та вже четвертий рік пішов, як прищепив. Так що плюс доверху, ну я ж кажу, треба на нього, чим довші будуть рукава, тим більші будуть грони. Тому що якщо взяти ось до верхньої проволоки шістдесят сантиметрів чи сімдесят тут у мене до верхньої проволоки, і якщо такі рукава поробить коротенькі по шістдесят сантиметрів, то й грони будуть у вас е, малесенькі такі. Е, Ягода то стандартна буде, тому що в аватара ягода десь в середньому п'ять сантиметрів довжина. Хоча на мої ягоди тоді як дивляться і пишуть у коментарях, та це ти гібереліном там обробляв. Ніяким гібереліном я ніколи не пользувався, о, і не собираюся ним пользуватися. А грони, я ж кажу, великі, тому що е, рукава товстелезні, це запас древесини треба зробити, щоб і тим більше, я ж кажу, по чотири метри рукава, от вам і результат. І так як залишаю я дуже багато пагонів на плодових, я ж кажу, все тільки зверху п'ятнадцять пагонів. О. Тоді, звісно, я повиламую, де маленькі грони, і через що будуть потім висіть найбільші грони тут у мене. Якось так. Питають також, на яку довжину я обрізаю. Ну, дивіться, ось от початку, ось де в мене підняв я, от початку і до кінця ось фата, скільки фатає. Ну тут приблизно, якщо взяти, то почок даже до п'ятнадцяти отако йде. О, на свою довжину. Тобто аватар, він сильно рослий, він буде тягнути. О, так що в кого смотря яка довжина. Було б трохи довше, довше оставляв би до кінця. А так, я ж кажу, ось у мене край, оце я ось по цьому краю і обрізаю на всю довжину. І трохи залишу так само на шпалері. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До побачення.